Христос посеред нас, браті і сестри, продовжуємо розбирати сьогодні ще один похоронний міф, а саме про те, що до року часу не можна встановлювати пам'ятники і взагалі чіпати могилу померлої людини. Часто бачу такі картини, коли приходжу на цвинтар, коли відбувається похорон, і бачу могили, де похоронені люди ще до року часу, і часто на тих могилах бачу похилений хрест, могила запала всередину, бо ж відбуваються природні процеси, труна перегниває і таке подібне, і люди бояться будь-що робити на цій могилі, бо є такий припис, що до року не можна чіпати могилу, а тим більше встановлювати пам'ятник. Чи церква нам щось каже про це, чи якийсь припис церкви? Немає абсолютно ніякого припису щодо того, що до віддання року за померлою людиною не можна нічого робити на могилі. Чому не встановлюють пам'ятники? Чисто з практичної точки зору, тому що на протязі року, як я вже казав, відбуваються дійсно ті процеси природні, коли труна перегниває, коли тіло зотліває і, відповідно, що земля осідає. І чисто з практичної точки зору не встановлюють пам'ятники, щоб він потім не перекосився, не перехилився на могилі. Але, допустимо, є така ситуація, коли померла людина, і її рідні, наприклад, діти, мають виїжджати за кордон. І вони хочуть встановити пам'ятник, бо вони не знають, коли вони приїдуть наступного разу на свою батьківщину. Чи вони не можуть встановити пам'ятник до року часу? Звичайно, що можуть. Жодних застережень немає. Якщо є така потреба, то прошу дуже, можна встановлювати пам'ятник, коли маємо можливість, коли дозволяють кошти і коли дозволяють нам обставини. А якщо є ситуація дійсно вже інша, коли, наприклад, ми приходимо помолитися на могилу нашої рідної людини і бачимо, що та могила запала, хрест перехилився, і ми боїмося підсипати землею, поправити хрест. Це є забобон, що могили не можна чіпляти, що воно дасть для нашої рідної людини, яка там спочиває. Навпаки, ми маємо слідкувати, щоб могила була в належному стані, щоб вона була впорядкована. Якщо є потреба підправити, підсипати землею, поправити хрест, ми це маємо зробити.
Бо це і наш обов'язок. Тому вірмо в Бога, молімося за душу і уникаємо будь-яких різних забобонів, які з живою вірою Воскреслого Христа, Бога нашого, абсолютно жодного стосунку до цього не мають. Віримо в Бога, молімося за душу, і це буде правильно. А є потреба, то підправимо могилу, а якщо є обставини такі, то і встановлюємо пам'ятник до року, в цьому гріха ніякого абсолютно немає.